Спонсор показу наш Бонгі. Наш Бонгі – це пухка, соковита курятина преміум якості, страви з якої завжди смакують. Незалежно від того, який рецепт ви оберете.
Та хто таке купить?
Купуйте курятину!
Любий читачу, як ти себе почуваєш? Чи стало тобі легше з приходом весни? Адже впевнене сонце знов почало гріти сором'язливі квіти. Що ти думаєш про квіти, до речі? Особисто я можу порівняти їх із наземними феєрверками або зірками, що вибухають святковим цвітом. Вони були такі яскраві. Пригадую, як ми любили спостерігати нічне небо. Твої очі тоді теж нагадували зірки. Вони сяяли, чим наповнювали моє серце теплом. Я хочу побачити їхнє сяйво ще раз. Тож дозволь мені запросити тебе на прямий етер цієї неділі о 14:00. Щиро твоя Блакитна Рута.